В українському народному костюмі втілилася історична доля народу, його культура і традиції. Національний одяг зберігає в собі особливості різних культурних епох, і тому він є одним з найважливіших історичних джерел. Традиційним чоловічим одягом була лляна сорочка і вовняні штани або шаровари. Штани або шаровари закріплювалися на тілі за допомогою поясу або шнурка, були широкими, схожими на ті, що колись були у козаків. А вишиванки могли бути з низьким стоячим або широким викидним комірцем. На Закарпатті прикрашали вишиванкою нижній край штанин зсередини, а потім відвертали його наверх. Для вишивки використовували переважно жовті і зелені нитки, які найбільш яскраво виглядали на червоному тлі. Основою жіночого національного костюму також є вишиванка. Вона була довша, ніж у чоловіків. Нижня частина складалася з більш щільної та грубої тканини. Поверх сорочки одягали запаску або плахту. Плахту обмотували навколо талії, прив'язуючи зверху поясом. Вишивка була досить стриманою і невибагливою. Поверх одягали запаску, певну подобу сучасного фартуха. Велике значення в українському жіночому костюмі відводилося прикрасам. Так, поверх вишиванки одягали намисто або буси. Кількість і розмір намистин безпосередньо говорили про фінансове становище родини. Святковий жіночий костюм відрізнявся від повсякденного. У них було більше розмаїття кольорів та візерунків. У святкові дні дівчата одягали на голову вінок, а на шию якомога більше різнокольорових прикрас. Термін «вишиванка» знайомий кожному українцю змалечку. Наприклад, кожного з нас беруть за душу знайомі з далекого дитинства рядки, а маленькому Іванку дала казка вишиванку. Одягнімо вишиванки, друже, рано вранці на світанку вишиваю вишиванку. Протягом багатьох століть дівчата та молодиці збиралися надвечір у однієї з них і за роботою та гарною піснею проводили довгі зимові вечори. Майстрині шили, пряли, вишивали, щоб з приходом весни прикрасити своє житло, збагатити веселковими візерунками посаг, а на Великдень вбрати себе та свою родину в новий яскравий одяг.
Такі вечорниці перетворювали рутину щоденну працю в невеличке свято, наповнюючи нелегке життя красою. Основні різновидності українського народного одягу жіночого – це сорочка, вишита по горловині, манжетах, рукавах та внизу. Вона була значно довшою, ніж чоловіча. Такі сорочки виготовлялися з дорогого білосніжного або дешевого, грубого полотна. Молоді дівчата носили їх без верхнього одягу, підперезавшись кушаком. Заміжні жінки носили жупан або безрукавку. Жінки носили поневу – це довга строката спідниця, поверх якої вдягався вишитий фартух. Дерга – це робоче вбрання із грубої тканини, яке ззаду збиралося в широкі складки. Запаска – річ, яка складається з двох частин, з'єднаних між собою зав'язками. Чоловіки носили безрукавку, під неї одягали сорочку, виготовлену з грубого полотна з вишитим комірцем чи вирізом, широкі льняні чи сукняні шаровари, а також широкий пояс з хитромудрими візерунками, який застібався за допомогою крючків. Одяг – це сучасне втілення національного одягу українців. Тут можна виділити дві підкатегорії – бавовняний чи льняний, з ручною або машинною вишивкою, вишивкою, стрічками, тясьмою, а також принтами. Є майстри, які і в наш час вишивають сорочки традиційними способами. Такі вироби є недешевими, але в них закладається глибокий сакральний зміст, завдяки чому люди використовують їх як обереги. Дякую всім глядачам за перегляд!